Не робила, все, він тільки-тільки з-під спиць, тому і петельки ще не стали на свої місця. Я прошу вас дуже його так суворо не судити, але я вам його покажу. Він до моєї шапочки, яка пов'язана за принципом чалми. Не всім вона зайшла, але у кожного свій смак. Мені сподобалося, це оригінальний і цікавий досвід був для мене. І взагалі-то цікаво, хто не бачив, будь ласка, потім в стрічці подивіться, вона там є, ця шапочка. Снуд, ой, подаруночки. Дякую за подаруночки. Снуд – це до цієї шапочки. Снуд цікавий. Як бачите, він йде ось так глибоко на плечі. З декількох шарів він складається, як то сказати, ну так, мабуть, шарів. Ось такий він, так він виглядає. На деякі візеруночки я вже майстер-класи зробила маленькі, бо візерунки тут не складні, зовсім, друзі, не складні. Але цікаві. <laughs> Дякую, дякую, Ольга. Ви дуже щира людина, мені дуже приємно. Ваша підтримка просто надає мені крила. Ну, серйозно, я чесно кажу.